Зараз вам покажу, продемонструю. Дивіться, це очисні споруди вже нового покоління, а це очисні споруди минулого покоління. Хоча в комплекті з дуетом оці і оця модель ідеально, тому що така модель розміщується в кільця. Тобто монтується спочатку, спочатку кільця з залізобетоні, потім ця восьмикамерна система опускається вниз. І тоді можна її розмістити на проїжджій частині. Тобто зверху от кришка є бетонна, бачите, вона накривається бетонною кришкою. Ну, кришка має по собі отвір для обслуговування, щоб доступ до, був до усіх камер очисної споруди. Але люк розміщається по центру, типу, і все, і ти собі машиною заїжджаєш. Поняли? В тандемі минуле покоління з новим поколінням працює ідеально. Вона герметична. На відміну, якщо поставити самі кільця, як би ви їх не замазували, вони ніколи не будуть бетон герметичний. А ну хіба там так, що дешевше поставити саму очисну споруду. А це дванадцятикамерна система, тут вісім камер, тут дванадцять. Так що під'єднуйтеся до хто еко AlpinSS. Обирайте моделі, ми працюємо, виготовляємо з дві тисячі десятого року.